Рівняння праворуч! Товариш полковник, особовий склад ліцея та урочистого проведення дня останнього дзвоника та вручення атестатів випускникам вишиків. Заступник директора Мелко.
Здравствуйте, товариші ліцеїсти! Вітаю вас з завершенням навчання, закінченням юридичного ліцею. Слава Україні! Слава! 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 Вільно!
Вільно! Товариш полковник, дозвольте розпочати урочистості.
Дозволяю.
Ліцей! Під прапор струнко! Рівняння праворуч! Рапорт к місці! Вільно!
Вельми шановні присутні, дорогі гості, урочисті заходи з нагоди проведення свята останнього дзвоника та вручення атестатів випускникам ліцею «Правоохоронець» оголошуються відкритими.
Вільно!
Шановні присутні, сьогодні у нашому закладі особливий день – свято останнього дзвоника та вручення атестатів випускникам.
Ми щиро вітаємо їх і бажаємо високих професійних досягнень, здійснення мрій, задумів та сподівань.
На нашому святі присутні поважні гості. Ректор Харківського національного університету внутрішніх справ, полковник міліції Валерій Васильович Сокоренко.
Начальник управління кадрового забезпечення Головного управління Національної поліції в Харківській області Ігор Іванович Іванчишин. І директор департаменту оборонної мобілізаційної роботи та взаємодії з правоохоронними органами Харківської обласної державної адміністрації Олексій Михайлович Максимов.
Ми щиро вдячні гостям, ветеранам та працівникам правоохоронних органів, батькам та громадськості за увагу до нашого навчального закладу, турботу про вихованців ліцею «Правоохоронець». Ваша присутність на нашому святі – то красномовний доказ тісного зв'язку між поколіннями.
Окрема наша вдячність працівникам правоохоронних органів, які загинули, захищаючи правопорядок в державі. Вшануймо їх пам'ять.
Струнко!
Слово надається випускнику 11 Б класу Олександру Іванову.
У цю урочисту хвилину від імені усіх випускників обіцяємо, що станемо гідними синами, достойними пам'яті загиблих працівників поліції, які подарували нам щастя жити у незалежній правовій державі. Сьогодні, у мить прощання, хочу щиро сердечно подякувати вчителям за науку і досвід, батькам за любов і піклування, однокласникам за взаєморозуміння і дружбу. Хочеться залишити в пам'яті кожен урок, кожну перерву, кожну хвилюючу мить наших перемог і звершень. Але це все позаду. А попереду доросле життя з випробуваннями і наполегливою щоденною працею. Ми – надія наших родин, майбутнє України. І яким воно буде, залежить від нас. Хочу завірити вчителів, батьків і ветеранів органів внутрішніх справ, що ми докладемо усіх зусиль, аби зберегти мир та спокій, повагу до закону та людяність, добробут і традиції держави та кожної сім'ї. Дякую.
Дорогі випускники, сьогодні відбувається одна з найважливіших подій у вашому житті. Ви змінюєте свій статус, перестаєте бути учнями ліцею, але на все життя залишаєтесь ліцеїстами.
В армії кажуть, що доки особовий склад зберігає свій прапор, підрозділ існує.
Наш навчальний заклад з об'єктивних причин змінив декілька назв. Юридичний ліцей Національного університету внутрішніх справ,
Спеціалізована школа-інтернат «Правознавець»,
Харківська спеціалізована школа-інтернат ліцей міліції Харківської обласної ради.
У цьому році нас перейменували у комунальний заклад Харківська спеціалізована школа-інтернат ліцей «Правоохоронець» Харківської обласної ради.
Кожна назва – це період у розвитку навчального закладу. Вона живе у серці його учнів та вчителів.
Саме головне, ми зберегли свій прапор.
Більше 20 років живе наш навчальний заклад. Кожен рік ми пишаємося своїми випускниками і віримо, що в нашому ліцеї будуть навчатися вже ваші онуки.
Прапор ліцею – це символ, який освітлював ваше життя протягом всіх років навчання. Він назавжди залишиться в ліцеї і, сподіваємося, у вашому серці.
Цей струнко! Прапор на середину! Ритуал прощання з прапором розпочати! Прапороносна група стати до строю!
Вільно.
Щороку, покидаючи ліцей, наші випускники залишають по собі приємний спогад про перемоги в олімпіадах, конкурсах і спартакіадах. А головне – це хороші справи і добрі традиції, що продовжать наступники.
Бережіть, ліцеїсти, свої традиції, одна з яких клятва випускника.
Ліцей. Для прийняття клятви випускника струнко!
Ми, випускники 2016 року, вихованці ліцею правоохоронець, зобов'язуємо завжди поважати і виконувати закони нашої країни. Обіцяємо! Обіцяємо! Обіцяємо ніколи не осквернити честь і славу своєї альма-матері. Обіцяємо! Обіцяємо! Завжди діяти так, як велить громадянський обов'язок, людська совість і заповіти наших предків. Обіцяємо! Обіцяємо! Обіцяємо віддати свої сили, знання і сумлінну працю для зміцнення української держави. Обіцяємо! Обіцяємо! Обіцяємо через усе життя пронести девіз Харківського національного університету внутрішніх справ. Закон, знання, честь!
Вільно встати до строю.
Надо быстро. Раз, раз, раз.
Ліцей. Під прапор струнко! Рівняння праворуч! Прапор винесі! Вільно!
Увага, випускники! Запам'ятайте цей день і цей час. Сьогодні кращі з найкращих крокують у вир дорослого життя.
Ваша дружба, яка зародилася в ліцеї, залишиться з вами назавжди. Збережіть її, завжди допомагайте, підтримуйте один одного, радійте перемогою один одного.
Йдіть же, діти, в світ під рушником розшитим. Нехай дорога ваша розквітає.
Червоною калиною нехай життя дарує. На щастя, на любов, на довгі літа.
Хай щедрою земля для вас українська буде. Вона зуміє всіх дітей своїх зігріти.
На радість і на мир ми вас благословляємо. По правді, так як слід на цій землі жити.
Хай чистим полотном простеляться ваші дороги.
Шануйте і батька й матір, які дали вам життя.
Шануйте свою альма-матір, яка зростила вас.
Любіть свою країну і будьте гідними синами своїх батьків, справжніми офіцерами.
До сонця, до зірок, до здійснення мрій.